п'ятнадцятого лютого вже по обіді близько шістнадцятої тридцять на лінію сто один Де Ес Ен Ес прийшло повідомлення про те, що на озері Бугаї у місті Броди дитина провалилася під кригу. ДСНСники нагадують завжди, що тонка крига є особливо небезпечною, тому дбайте про свою безпеку та безпеку своїх дітей.
Близько шістнадцятої години на пункт зв'язку частини поступило повідомлення про те, що дівчинка тонеть на місцевому озері Бугаї. На місце події було негайно відправлено пожежно-рятувальне відділення. По прибуттю на місце було встановлено, що на відстані десяти метрів від берега провалилася дівчина під лід. За допомогою рятувального човна та рятувальної мотузки було транспортовано дівчинку на берег, де було її передано працівникам медичної допомоги. В подальшому її було госпіталізовано на приймальне відділення Бродівської Це Ем Ел та надано всю необхідну допомогу. Зараз дівчинка знаходиться в шоковому стані, також є явні ознаки переохолодження, деталі та обставини події встановлюються.